Сьогодні ми поговоримо про нашу українську мову. Колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Ти велична і проста, ти стара і вічна нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста. Наша українська мова – це золота скарбниця душі народної, з якої ми виростаємо, якою живемо і завдяки якій маємо величне право і високу гордість іменуватися народом України. Мова є найбагатішим і найміцнішим зв'язком, що поєднує сучасне і минуле. Якщо зникає мова, зникає і народ. Мова – це не просто слова, звуки, це голос народу. Наш народ протягом багатьох віків творив мову, боровся за її збереження.
Моя рідна батьківщина, моя нація Україна. В мене нація своя, українець в мами я.
Мова рідна, мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова. Мова сили! Простоти. Гей, яка прекрасна ти.
Буква до букви і виникло слово, слово до слова звучить рідна мова.
Моя Україна, мами мамаска, червона калина, бабусіна казка.
Україна, рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо, рідна мати. Ой, яка чудова, світла і багата. Українська мова, мова мами і тата. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебя так сильно люблю. Вітаю самуленька.
Мова зникає не тому, що її не вчать інші, а тому, що нею не говорять ті, хто її знає.